Ой, снігу, снігу білого насипала зима.
Земля лежить під килимом, стежиночок нема.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. Іскриться сніг білесенький, сніжиночки летять, як зірочки малесенькі на сонці мерехтять.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік. І сосни, і ялиночки засніжені стоять, а дівчинку берізоньку так просто не впізнать.
Ой, хто створив красу таку, ой, що за чарівник.
Прийшов у гості новий рік. Прийшов у гості новий рік.
Ось у гості новий рік іде. Він казкове свято нам несе. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Ось дзвіночки весело дзвінять. Час прийшов нам новий рік зустрічать. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем. Круг ялиночки підем, хоровод ми поведем, хоровод святковий поведем.
З новорічним гарним святом вас вітаємо, малята! Ми бажаємо щиро вам дружби, радості та миру, щоб здоровими були і щасливими росли.
Зігралася ялинка в нашому садку,
Мила лісточок срібний, зелені гілочки. І сяють пані з милим блискучі зірочки.
Молодець.
Свято ялиночка, новорічний день. Всі ми під ялинку холод підем.
Давай, станемо всі хоровод і підемо в хоровод. Беремо всі за ручки. За ручки беріть.
Так, так, та ось так, там ялиночка росла. Так, так, та ось так, там ялиночка росла. В лісі ми її знайшли і в садочок принесли. Так, так, та ось так, і в садочок принесли. Так, так, та ось так, і в садочок принесли. Беремося за ручки. Ялинки дітвора, тут веселий спів та гра. Так, так, та ось так, тут веселий спів та гра. Так, так, та ось так, тут веселий спів та гра. Молодці, поклонилися. Беремося всі за ручки.
Пані ялинку, ти на що по нам красиво. Я я літаю. Ось у льоті і вогня.
Ти в новорічний
Новорічне свято. Пішло за нас
сад, саду.
садок.
Так. Літо.
Багато поклач кулачок. Калинка, калинка, як ти а я тебе
Так.
Мама.
І сміх. А цікаво, як звірята в лісі зустрічають свято?
Удали учі ялинки, вийдуть золоті лустинки.
Сміються, ха-ха-ха, не лякає їх зима.
Зима не лякає ялиночку. Молодці, сідайте всі.
Сідайте на стільчик.
А всі дітки допоможуть.
А тепер дівчатка виконають таночок ялиночки, заспівають пісню.
Всі встають, всі допоможуть дівчаткам заспівати. Встаємо.
Півколо поставте.
Встаємо біля стільчиків. Всі швиденько встаємо, встаємо, встаємо. Ну всі встаємо, допоможемо дівчаткам співати. Всі, всі, всі.
У лісу ялинковий сніг. Ручки на зелений колір. Пав холодний сніг. Усміхаємося. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Пав холодний сніг. Голосно. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Пав холодний сніг. Покружлялись.
Лишилися ялиночки.
І ручки підняли.
Падають сніжинки прямо на гілки, шиють з них ялинки, білі кожушки.
Сміємося.
Ха-ха-ха, ха-ха-ха, білі кожушки. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, білі кожушки.
Покружлялись.
Покружлялися. Молодці, поклонилися.
Поклонились.
Всі, всі, всі встали.
Я ведмедик лишановний, ой, як змерзли мої ноги. Забирав я в лісі шишки, йду до діток в дитсадок.
Ой, який гарний в нас ведмедик. Може, ми запрошуємо до нас на свято до діток. Які шишки в тебе гарні, Боже. Білочки, де наші білочки з лісу прийшли?
Виходять білочки, а ну, дівчатка.
Де білочки? Ну, швиденько.
Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У лісу, ліску, я беру горішки, гриби і
І шишки. А морози люті зли, ти не мерзнеш у дуплі?
У мене шубка хутрова, а тому зимові дні мені зовсім не страшні.
Ой, молодці, які всі наші гарненькі, запросили вас на свято. Сідайте, білочка, до нас на свято. Такі гарненькі. Ой, зайчики, зайчики, пострибайте, зайчики, зайчики. Які гарненькі зайчики. Ну, давайте, зайчики, заховайся. Іди сюди, зайчик. Іди сюди, іди сюди. Ось так, зайчик. Я зайченя? Артем.
Я зайченя маленьке, пухате та беленьке, я бути світ, та я пав я артист.
Ну, справжній артист, звичайно, що ти артист справжній. Всі присіли, зайчики. Всі присіли.
Білі зайчики сидять, полюють на малят. Ось які в нас вушки, рожки на макушки. Стали зайчики, ніжка раз, раз. Лапки тримаємо. Раз, два, покружлялись, покружлялись, два, стрибаємо.
Стрибають, стрибають зайчики, стрибають. Ой, які гарненькі зайчики.
Ось які в нас зайки, зайки побігайки.
Зайчики, ховайтеся, лисичка йде.
Лисонька питає, зайчиків шукає. Ой, ховайте, зайки, зайки побігайки.
Я лисичка, я сестричка, лисицю летіла, я гусяток пасла, твою тварь будила.
Я. Ой, лисичка, яка ти в нас сьогодні гарна. А скажи, будь ласка, кого ти шукаєш?
Зайчик.
Зайчиків, ну пошукай, зайчиків, пошукай. Може, десь під стільчиками заховалися, ну пошукай. Ні, нема. Ой, заховалися наші зайчики далеко. Тут я.
Тут я зайчик пуцикаю і маленько співаю.